Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Past Simple Irregular Verbs. Минулий час, неправильні дієслова. На минулому занятті ми вивчили, як утворювати минулий час для правильних дієслів, а сьогодні ми навчимося утворювати минулий час для неправильних дієслів. Пам'ятаємо, що минулий час ми вживаємо тоді, коли хочемо сказати про дію, яка відбулася у минулому у певний час. Не у конкретний момент, а у якийсь певний час. Наприклад, yesterday – вчора, last week – минулого тижня, 2 days ago – 2 дні тому і так далі. Тобто ми не зазначуємо конкретний момент. Зараз ми будемо слухати та повторювати діалог.
Listen and repeat. Then act out.
I went fly fishing with my dad yesterday. Did you catch anything? I caught a bluebottle.
Я ходив на рибалку з моїм батьком учора. Fly fishing, не знаю, <laughs> я не рибалка, не знаю, що це за вид такий рибалки. Fly – це муха, але fly fishing видає як рибалка нахлистом. Ну, чесно кажучи, не знаю я, що це таке, що вони мали на увазі. Ти щось зловив? Я зловив синю пляшку. До речі, може, ви знаєте, що таке fly fishing, що воно значить, що таке рибалка нахлистом? Можете у коментарях поділитися зі мною цією інформацією. Буду дуже вдячна вам. А ми дивимося на виділені дієслова. Ось тут я все чітко вам розповім, поясню. Went – це минула форма дієслова go. Тобто я ходжу – I go, я ходив – I went. Go – це неправильне дієслово, і для того, щоб утворити минулий час, ми не можемо до нього додати закінчення ed. Ми не кажемо goed. Go має зовсім іншу форму у минулому часі. Це went. Did you catch anything? Catch – це ловити, і це питання. У питанні ми бачимо did і першу форму дієслова. I caught – я зловив. Caught – це минула форма дієслова catch. Ми також не можемо сказати catched. Додавання ed тут у нас не працює, тому що catch – це неправильне дієслово і звучить воно зовсім по-іншому у минулому часі, як caught. Давайте подивимося на утворення речень з неправильними дієсловами. Some verbs in the past simple do not take ed. We call them irregular verbs. Деякі дієслова не можуть утворювати минулий час за допомогою додавання ed. Ми називаємо їх неправильними дієсловами. До речі, як нам визначити, чи є дієслово правильним, чи ні? Зовні ми цього ніяк зробити не можемо. Ми повинні користуватися таблицею неправильних дієслів. Існує така табличка. Наприклад, нам потрібно дізнатися, чи є правильним дієслово take. Ми відкриваємо таблицю, шукаємо дієслово take у першій колонці. Якщо ми його там знаходимо, то для минулого часу ми вживаємо другу колонку. Take є у таблиці неправильних дієслів, і воно має форму took у минулому часі. Наприклад, ми повинні визначити слово play – грати. Шукаємо його у першій колонці, не знаходимо, значить, воно правильне. І для того, щоб побудувати речення на минулий час з дієсловом play, ми до нього додаємо закінчення ed. Ось так ми відрізняємо правильні та неправильні дієслова. А взагалі їх усі, не усі, а найуживаніші ми повинні знати на пам'ять. Далі. I played basketball yesterday. Regular verb. I went to the park yesterday. Irregular verb. Я грав у баскетбол вчора. Played з закінченням ed – це правильне дієслово. I went to the park yesterday. Went – це друга форма від дієслова go, це неправильне дієслово. Стверджувальні речення. Працюємо з дієсловом go, яке у минулому часі має форму went. I went, you went, he went, she went, it went, we went, you went, they went. Я ходив, ти ходив, ми ходили, вона ходила і так далі. Заперечне речення має повну і скорочену форму. Заперечення будується так само, як і з правильними дієсловами. Тобто для заперечення ми вживаємо допоміжне дієслово did і першу форму дієслова. Тобто друга колоночка у заперечних реченнях нам не потрібна. Вона потрібна нам тільки у стверджувальних реченнях, так само, як і закінчення ed.
Запам'ятовуйте, ED та друга колоночка нам потрібна тільки у стверджувальних реченнях, тому що у заперечних реченнях і у питаннях у нас з'являється did, яке забирає ED у правильного дієслова та другу колонку у неправильного. І завжди did вживається з першою формою дієслова. I did not go. I didn't go. You did not go. You didn't go. He didn't go. He did not go. І так до кінця. Вправа 1. Look at the irregular verbs list on page 160 and complete the table. Listen and check. Listen and repeat. Подивіться на перелік неправильних дієслів на сторінці 160 і заповніть табличку. Послухайте та перевірте. Послухайте та повторіть. Табличку цю я вам показувати зараз не буду. Якщо ви уважно слідкуєте за моїми відео, я ділилася з вами відео, в якому розповідала про додаток Quizlet, у якому я створила 5 модулів з неправильними дієсловами. Ви можете туди перейти, я вам залишу посилання під цим відео, і вивчати неправильні дієслова у додатку Quizlet, що є дуже зручним. А зараз давайте разом з вами заповнимо ці таблички. Is, are – це дієслово to be. Дієслово to be у теперішньому часі має форми is, are, у минулому was, were. Тобто все, що було is, у нас перетворилося на was. Все, що було are, перетворилося на were. Ми це вже з вами вивчили. Break – ломати, розбивати. Broke. Buy – купувати, купив. Bought. Come – приходити, приїздити. Came. Cut – різати, рубати. Так і буде у другій колонці cut. Cost – коштувати. Перша колонка cost. Drink – пити. Drank. Drive – водити автівку. Drove. Eat – їсти. Також можна вимовляти як ate. Два варіанти вимови є. At, ate. Перша колоночка eat – їсти. Get – отримувати. Got. Have – мати. Had. Go – ходити, їздити. Went. Make – робити. Made. Meet – зустрічатися, знайомитися. Met. Put – класти, ставити. Так і буде. Put. Read – читати. Read – читав.
Правопис однаковий, вимова різна. Перша колоночка read, друга read. Rode – їздив верхи. Перша колоночка буде ride. Ran – бігав, бігати run. See – бачити, бачив saw. Sit – сидіти, sat – сів або сидів. Swam – плавав, swim – плавати. Take – брати, took – взяв. Tell – розповідати, told – розповів. Wrote – писав, write – писати. Ось такі неправильні дієслова. Вправа 2. Complete the sentences with a verb from the box in the past simple. Заповніть речення дієсловами у минулій формі. Ми маємо дієслова break, buy, have, drink, make, write. She made a cake an hour ago. Вона приготувала торт годину тому. She a hat last week. Вона шляпу минулого тижня. У нас підходить слово купувати buy. У минулому це буде bought. Третє. Joanne a letter yesterday. Джоан листа вчора. Написала. Писати буде write. Написала wrote. Четверте. They a lot of cola last night. Минулого вечора вони випили багато коли, що є дуже некорисним. Ось так, залишили дітей без нагляду і п'ють вони колу, скільки їм хочеться. Випили. Пити drink, випили drank. П'яте. She her arm last week. Вона руку минулого тижня зломала, бідолаха. Так, зломала. Ломати буде break. Минула форма broke. Шосте. He a shower 2 minutes ago. Він душ 2 хвилини тому. Він прийняв душ. Приймати душ – це have a shower. Have у минулому буде had. Вправа 3. Write the sentences in the negative. Напишіть речення у заперечній формі. Пам'ятаємо, що заперечення будується за допомогою didn't та першої форми дієслова.
Приклад. We went to the cinema yesterday. Ми ходили до кінотеатру учора. We didn't go to the cinema yesterday. Ми не ходили до кінотеатру учора. Went змінилося на go, тому що воно вживається з didn't, а did нам вже вказує на минулий час. Подвійної вказівки нам не потрібно. Друге. John read a comic yesterday afternoon. Джон читав комікси точніше, вчора вдень. Дивіться, якщо ми бачимо yesterday, вчора, це нам зрозуміло, що це минулий час, тому ми read читаємо як read. Утворюємо мінус. John didn't read a comic yesterday afternoon. Третє. My friends came to my house last weekend. Мої друзі приходили до мене минулого вихідного. Ми кажемо, що вони не приходили. My friends didn't come to my house last weekend. Тобто came перетворилося на come, на першу форму, тому що воно вживається з did. З 4 по 10 ви виконуєте самостійно. Вправа 4. Complete the text with the past simple form of the verbs in brackets. Заповніть текст дієсловами у дужках у минулій формі. Цю вправу ви також виконуєте самостійно. Тренуйтеся, запам'ятовуйте другу колоночку неправильних дієслів. Вправа 6. Write what Marita did or didn't do yesterday. Напишіть, що Маріта робила або не робила учора. У нас є перелік її дій. Перше. Go shopping. І у нас стоїть хрестик, значить, вона цього не робила. Marita didn't go shopping yesterday. Друге. Clean the house. Прибирала будинок. Галочка. Значить, вона це робила. Clean – це правильне дієслово, тому для того, щоб утворити минулий час стверджувальне речення, ми додаємо закінчення ed. Marita cleaned the house yesterday. Третє. Feed the cat. Годувати кота. Так, вона його нагодувала. Значить, feed – це неправильне дієслово, ed ми не додамо, ми шукаємо його у таблиці неправильних дієслів. І друга форма буде fed.
Marita fed the cat. Четверте. Phone Mary. Хрестик. Не зателефонувала вона Мері. Зайнята була вона. Так, значить, для хрестика ми навіть і не думаємо, правильне дієслово це чи неправильне, тому що у запереченні у нас буде did, а воно вживається з дієсловом у першій формі. Marita didn't phone Mary. П'яте. Watch a film on TV. Дивилася фільм по телевізору. Ні, не дивилася. Знову заперечення, знову did, тому не думаємо над правильним та неправильним дієсловом. Marita didn't watch a film on TV. Шосте. Visit her grandparents. Так, галочка, відвідувала. Думаємо, правильне чи неправильно. Чи неправильне. Visit – це правильне дієслово, тому додаємо до нього ed. Marita visited her grandparents. І останнє сьоме. Buy them a cake. Купила їм торт. Buy – це неправильне дієслово, тому буде bought. Marita bought them a cake. Далі питальні речення. Питальні речення починаються з did, і з did у нас вживається перша форма дієслова. Did I go? Did you go? Did he go? Did she go? Did it go? Did we go? Did you go? Did they go? Тобто будова така ж сама, як і з правильними дієсловами. Did плюс перша форма дієслова. І короткі відповіді аналогічні. Не буду вам їх зачитувати, ми вже їх з вами вчили. Вправа 7. Complete the questions about yesterday. Answer them about you. Заповніть речення про вчора і дайте відповіді стосовно себе. What time did you get up? О котрій годині ти встав? I got up at 7. Хай буде сьома година. What have for breakfast? Що ти мав на сніданок? Чим ти снідав? What did you have for breakfast? І у відповіді буде I had a sandwich and a cup of tea, наприклад. У відповіді буде had, тому що це стверджувальне речення, а у стверджувальному реченні у нас або дієслово з закінченням ed, або друга колоночка. Я думаю, що цю вправу ви також виконаєте самостійно, тому ставте на паузу, виконуйте, знімайте з паузи і перевіряйте.
Вправа 8. Complete the dialogue. Заповніть діалог. Цей діалог ви також виконуєте, заповнюєте самостійно. Практикуйте, не лінуйтеся. Якщо будуть якісь питання, не співпадуть ваші відповіді з моїми, ставте питання у коментарях, я з радістю вам на них відповім. Далі. We use the present continuous for actions happening now. Ми вживаємо теперішній подовжений час для дій, які виконуються у даний момент. Look, he is playing football. Подивись, він грає у футбол. Present Simple. We use the present simple for habits and permanent actions. Ми вживаємо теперішній простий час для звичок та постійних дій. He always plays football on Fridays. Він завжди грає у футбол по п'ятницях. We use be going to to talk about plans and intentions. Ми вживаємо конструкцію be going to, щоб розказати про плани та наміри. He is going to play football next Monday. Він збирається грати у футбол наступного понеділка. We use the past simple to talk about actions that happened at a definite time in the past. Ми вживаємо минулий простий час, коли говоримо про дії, які трапилися у певний час у минулому. He played football last Friday. Він грав у футбол минулої п'ятниці. Ось ми розглянули одне й те ж саме речення, але у різних часах. Тобто continuous – дія відбувається в даний момент. Simple – це звички та регулярні або постійні дії. Be going to – це розповіді про наші плани та наміри. Past simple – це дія, яка відбувалася у певний час у минулому. Вправа 9. Complete the sentences with one word or phrase from the box. Заповніть речення одним словом або фразою із переліку. У нас є usually – зазвичай, yesterday – вчора, це вказує на минулий час, at the moment – у даний момент, last night – минулого вечора або минулої ночі, every morning – кожного ранку, in the evening – увечері, next week – наступного тижня, last week – минулого тижня.
Давайте заповнимо речення цими словами та фразами. Перше. I usually walk to school. Я зазвичай ходжу до школи пішки. We are going to visit them. Ми збираємося відвідати їх. Збираємося. Це наші плани на майбутнє. Для майбутнього у нас з вами є next week. Dimitris went to bed at 12 o'clock. Димитрис ліг спати о 12 годині. Тут мається на увазі минулий час. І це буде у нас last night, минулої ночі або минулого вечора. Четверте. She watches TV. У нас закінчення S, це present simple, регулярна дія, тому in the evening. Вона дивиться телевізор увечері. You didn't come to school. Didn't – це минулий час. Ти не прийшов до школи yesterday. We drink milk for breakfast. Ми п'ємо молоко на сніданок. Drink – це present simple, тому що дієслово у першій формі у стверджувальному реченні. Це регулярна дія, тому це буде every morning. Кожного ранку ми п'ємо молоко на сніданок. Сьоме. Father isn't working. Тато не працює. Is та закінчення ing нам вказує на continuous, подовжений час. Дія відбувається зараз. Значить, ми обираємо at the moment. Восьме. She wrote a letter to John. Вона написала листа Джону. Вона написала листа Джону. У нас залишається last week, минулого тижня. Також wrote – це друга колонка, тому це past simple, минулий час. Вправа 10. Put the verbs into the correct tense. Поставте дієслова у правильний час. Для того, щоб зрозуміти, який час обрати, ви звертаєте увагу на слова-маркери, такі як on Sundays, last week, yesterday, 3 years ago. Вони вам підкажуть, до якого часу належать речення. Ставте на паузу, виконуйте, знімайте з паузи та перевіряйте. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося на наступному занятті. До побачення!